Лайфхак, як ми будемо садити цибульку, щоб мати вдома, в домашніх умовах цибульку. Взяла з яєць лоточок і зараз потрошечки насипаю землі. Має бути небагато, так, щоб тільки вкорінилися вони чуть-чуть, бо якщо буде землі багато, то тоді вона піде в корінь, а нам треба на зелене, на пірячко. Отак. Бачите, землі по чуточку, чуточку. Цибульки і вставляємо в луночки наші. Ось так. Ось так вийшло, бачите? Ось так посадили ми цибульку. Зараз її полиємо акуратно. Зараз зволожуємо досить добре, щоб вона укорінилася. Головне, щоб вона укорінилася і пустила пагінці. Ось так полили. Посправляли, щоб вона не лежала, а стояла. Ось. І будемо запихати в кульки. І кульок, і робимо таку серединку, і вкладаємо в ту серединку нашу цибулю. Піднімаємо наші ручки, отак, і на сонячну сторону, щоб піднімалися наші пірячка вверх. І так хай стоїть. Кожний день будемо заглядати, як воно там виглядає.
На ніч отак зав'язуємо, робимо йому парниковий ефект, а зранку будемо розв'язувати і поливати кожного дня потрошки.